Привіт, мої любі, мої дорогенькі! Сьогодні у нас прямо бонусне таке відео, тому що сьогодні і відливка чистка вашого денежного, грошового, скажімо так, каналу. І на картах Таро продивимося діагностику взагалі вашого каналу. Давайте, до речі, почнемо. Тут загальне, звичайно ж, кому потрібно індивідуальне, пишіть у Viber, Telegram. Номер буде вказаний під відео в описанні до відео. На універсальному ключі Таро, да, універсальний ключ Таро, нові карти. Подивлюся, що з вашим денежним каналом. Тут загальне, звичайно ж, але, можливо, щось своє почуєте, що з вашим денежним каналом. Хтось починає якісь нові у вас починання, хтось їде або поїхав вже за границю, або знаходиться за кордоном, так? І ви хочете щось або отримати, або щоб вам запропонували, так. Ну, доля вам дає великий шанс, от, можливо, навіть те, що ви попали на це відео, на цю відливочку. Так, і це, до речі, по справедливості. Дивіться, тож ви це заслужили, от що хочуть сказати карти. Ну, давайте тож тоді чистити ваш денежний канал. Зараз хороший період, якраз, як українською, убуваюча луна, місяць убуваючий, спадний місяць. У, хто в мене тут хоче влади, влади, не так гроші, як влади, да? Влади над ким ви там хочете. До речі, непогані шанси по просуненню. Хтось маєтки може, або відновлюєте будинок хтось, або будує, або хоче просто придбати. Тут таке показують. Можливо, щось для коханої людини хто-то хоче, старається. І таке тут показує. Ну, давайте подивимось, наскільки це у вас виходить і чи нема перепон, да? Яких-то, чи хтось не вставляє палки в колеса вам у цій справі. Тільки сказала, вже бачу чорненьке. Так, давайте ваш денежний канал. Угу.
Ну, що я вам хочу сказати, в кого є вірні друзі, то ви можете, звичайно ж, на них сподіватись. Допомога друзів тут бачу, допомога з боку коханої людини, можливо, навіть родичів з того боку. А декого... Ну так, тут бачу таку згуртованість людей, навіть, знаєте, сусіди, як раніше в села, знаєте, хто будує хату, до того всі йдуть. Навіть якусь назву має це явище. Толока, по-моєму, якщо я не помиляюсь, толока, то на толоку всі йдуть і всім майже селом, пів села на ту толоку йде, одному допомагають, будують хату, потім іншому. І то дуже добра така справа. Тож тут поступати будуть і такими і маленькими грошові будуть надходження, і у когось навіть великий шмат. А от період, який, зараз продивимось, 3, щось іде 3. Угу. Метелик – це багато думаєте, багато думаєте, думки – це потрібно більш діяти. Думки – це гарно, адже подумай, так, а от ріж один раз, 7 раз подумай, да? А от ріж один раз, але ж думати багато і довго також не дуже добре, коли вже час прийшов діяти, то потрібно діяти і діяти рішуче, бо якщо ви вже все взважили, все виміряли, то що далі сидіти і думати, якщо вже час прийшов діяти, тоді треба починати і робити. В когось така якась апатія, чи то осіння така хандра, депресія, руки, все опускається. Так, а із-за чого у вас таке? О, хтось хоче прямо золоту рибку. Золоту рибку хоче три бажання, щоб виконала, як то, щоб по волшебству. Да, ось у мене золота рибка, можете на неї бажання загадувати. Бачите, золоту рибку, загадайте бажання. Але знаєте, як то кажуть, так воно не буває, що раз і само по собі щось так вирішилось. Буває, звичайно, якщо ви раніше якось постаралися, комусь допомагали, і вам вищі сили допомогли через інших людей. Не через тих, кому ви допомогли, а через інших. От.
Ну, свічечка, ви знаєте, доволі рівно горить. Я не знаю, хто до мене зайшов на цю відливочку, я б не сказала, що у вас такий заблокований, чи що цей канал. О, трошки воно. Гроші надходять потроху, але у вас якась апатія, як знесилення є. Отут таке показують. Тобто життєву енергію потрібно набирати. Чим потрібно набирати? Звичайно, що і спілкування з природою, і з тими. Ну, зараз ми підзарядимо також, не тільки очистка блоків, а й підсилення для енергії грошей потрібні і сили. У нас горить також, ну, бачите, і червона свічка. Ось, бачите, ой, з ангелочками там червона свічка. До речі, у мене і ангелочки такі, янголята, да? Ось цей символ міру, він тримає голуба, так? Як символ миру на землі. І хай буде чим пошвидше. Цей таке сердечко золоте на кохання. Ну, ангелочка з грошима <laughs> немає, ну нічого. Ми відкриваємо з вами свічечкою, да? Наш грошовий канал. Прямо таких блоків, або щоб хтось заважав, прямо так заздрість, ось очі якраз вилились, заздрість є, хтось прямо спостерігає за вами, як ви, яким чином ви заробляєте, як це у вас виходить. І навіть ці заздрісники, ми також їх, да, хочуть якось завадити в тому сенсі, що вони як щось хотіли б, щоб ваше, наче було і в них, так, а в вас не було. Такі є люди, ви знаєте. Не просто, щоб у них було, а щоб у вас не було. Є й такі. Троє ось у людей таких. Ну, ми зараз оце відільємо, цей негатив. Це ж негатив, бо заздрість – це також негатив, який може де-то ступорити, де-то надходження, які-то грошові. Так, бачите, ось вона так можуть ступорити. Тут саме головне, що ця свічка не тільки, що вона зелена, вона воскова, вона пахне так, знаєте, метком, і прямо ось липне в руках оцей віск, він То, що природнє, воно завжди має енергетику в рази вище, чим, наприклад, парафінова свічка. Це дуже хороші енергетично такі матеріали, натуральні, природні. Так, ось почало вичищати. Ох, дивися, який надувся хтось. Надувся прямо. Хтось, можливо, на вас ображається, то це також може бути негативними енергіями, які впливають. То намагайтеся, щоб не було таких людей, які на вас ображаються, бо від них іде негатив. Якщо хтось ображається, ви з людиною, там, із-за яких-то там ситуацій чомусь не спілкуєтесь, все одно намагайтеся прояснити, дістатися до тієї правди, чому людина ображається на вас. Не залишайте це так, тому що це йде негатив, і від неї він на вас йде не дуже з гарними енергіями такими. Ну, свічечка добра, я вам скажу, все працює, вона вичищає, ми відливаємо. Зараз подивимося на тому боці.